Ця моторошна аварія сталася рано вранці, і її причини дуже загадкові. Трапилося все у невеликому населеному пункті Львівської області, а саме у місті Золочів. Близько п'яти годин тридцяти хвилин вулицею Романа Шухевича їхав автомобіль марки «БАТ», а потім сталася трагедія. В якусь мить водій іномарки втратив контроль над машиною і автомобіль влетів у будівлю Золочівської поліклініки. Свідки кажуть, водій їхав дуже швидко.
Ми їхали і бачимо, машина впереді, вона їхала на високій швидкості. І я говорю, тормози до друга свого Олександра. Ми затормозили, і машина як в'їхала.
Про те, що швидкість машини була дуже великою, говорить і довгий гальмівний шлях – приблизно п'ятдесят метрів. Від страшного удару у будівлю машину буквально розчавило. Дах і лівий бік машини просто знищило. Випадкові очевидці Д Т П одразу після зіткнення машини з лікарнею кинулися на допомогу людям в салоні.
Ми почали самі з Олександром видьоргувати двері, підбіг до нас якийсь прибиральник вулиці, теж засунув лопату. Засунув лопату, ми почали виломувати двері, ну, потім приїхала пожарна, потім оце все.
Однак ані рятувальники, ані медики, які приїхали на місце пригоди, нічого вдіяти не змогли. двадцятивосьмирічний водій легковика та двоє його пасажирів – шістнадцятирічний юнак та сімнадцятирічна дівчина – загинули на місці. Для того, аби дістати тіла з машини, рятувальникам довелося використати спеціальне обладнання.
Встановлено, що за кермом автомобіля перебував двадцятивосьмирічний мешканець Дніпровської області. Усі поверталися з якогось святкування. Експерти встановлюють, чи водій перебував в стані алкогольного сп'яніння, чи був тверезий.
У поліції за фактом загибелі людей відкрили кримінальне провадження. Поки ж проводять низку експертиз, аби встановити точні причини цієї смертельної Д Т П.